Так, тихо. Без різких рухів. Зараз як засвітить своїм оком. Не, я знав. Кардинальне рішення. Взяла, розпотрошала голову про. Нафіга ми то зробили? У мене одне запитання. Щось я підозрюю, це не до добра. Нікого нема дома. У. Могла статися біда. Так, чисто в теорії, якщо я вистрілю. І якщо чесно, воно мені потрібно, типу, від тебе ховатися. Можеш поставити? Дякую. Швидкість крейсерська. Ну, вона не обганяє, ну от, по прямій просто. Прыжок. Зашибісь зеркало. У мене після другої частини фобія на зеркала появилася. Так, звіримося по карті. Так, оце зеркало ми зайшли, в інше вийшло, воно розбилося. Точно, ми фіг його знати де.